Вітаю з Днем Святого Валентина. Бажаю кохання, щасливих ночей, блакитних чи карих, чи чорних очей, щастя великого, щастя земного. Бажаю зустріти тобі лиш одного. Бажаю кохати людину таку, щоб радість і тугу ділила твою, щоб щастям повніли бокали вина, щоб в вас появилась стежина одна, щоб вела вас світом в далекі дороги, щоб серце не рвалось від болю й тривоги, щоб мрії збувались і очі всміхались, і миті щасливі на все залишались.